Видно. Угу. Так, ну що, добрий день, шановні колеги. Представляю свій доклад «Травмофокусована психодинамічна психотерапія з опорою на менталізацію». Було заявлено просто психотерапія, ну так як конференція у нас психоаналітична, забув слово психодинамічна, так що саме про психодинамічну психотерапію. Хоча я сам з такого більш ворожого лагерю, я сам транзакційний аналітик з гуманістичного напрямку, з гуманістичної парадигми, но психотерапія з опорою на менталізацію, по-перше, менталізація все ж таки вийшла з аналізу, да, з аналітичного напрямку, і це ми більш таку украли, да, її. Ну, і я буду намагатися все ж таки це якось подивитися з іншого боку, саме для мене іншого боку, саме з аналітичного, з психодинамічного. Ну, почнемо спочатку так, ну, те, що, напевно, всі знають, да, особливості, чим відрізняється саме психодинамічна психотерапія, травматерапія. Ну, це те, що не роблять інші парадигми, в тому числі і гуманістична парадигма, і когнітивно-поведінкова, що враховується несвідомо. Навіть є в Америці First Responders, надавачі першої кризової допомоги, тобто ті психодинамічні психотерапевти, які працюють прямо на місцях кризи, там на пожежах, на там стихійних лиха. І саме вони також вони при цій першій допомозі, вони також розглядають. Тобто, перше, вони враховують те, що існує несвідомо, що є якась несвідома динаміка, не тільки що у людини відбувається тут і зараз, зміщення афектів, ага. Ну, зрозуміло, перенесення та контрперенесення – це золотий стандарт психодинамічної психотерапії. Як це, я от фразу цю переклав з англійської, як це на семінарі розповідав саме психодинамічний психотерапевт. Так, травматерапевт прислуховується до власного контрперенесення, щоб зрозуміти, які сили атакують его, які він намагається стабілізувати. Роботу психологічних захистів, регресію та паралельні процеси. Це те, що відрізняє саме психодинамічну терапію від інших. Але нас цікавить не тільки її, якби так, загальний опис, а і так як у нас це травмофокусована психотерапія, тобто орієнтована на травму, що саме є травмою? Там необхідна теорія травми, тобто чим відрізняється робота з психологічною травмою від роботи, наприклад, з психологічним конфліктом. І є от короткий огляд, дуже короткий, як воно історично було. Ну, мені здається, можна виділити два напрямки розглядання травми. З одного боку, психологічного. Те саме актуальне, це не мається на увазі те, що я зараз таким модним словом є дитячі травми, мається на увазі актуальний травматичний стрес і його наслідки. Тобто те, що ми кажемо, потім перетворюється психіатричну мову в ПТСР.
Перший напрямок – це дивитися на зміст і на саму характеристику цього травматичного досвіду. Ну, ця лінія пішла, зрозуміло, з самого Фройду. Ну, всім відомо, що спочатку він починав свої дослідження з істерії, і він пов'язував це саме, ну, те, що зараз можна сказати, з дитячими травмами, але потім він зайнявся і актуальним стресом, так? І він розглядав це і симптоми вторгнення та уникнення, як, ну, можна сказати, як такий досвід, який людина не може пережити. Тобто це досвід, який витісняється. Но з іншого боку, це не просто витіснення, а цей досвід настільки потужний, що він цей захисний бар'єр, захисний щит, да, механізм, ні, щит у нього, я забув, як українською щит слово. Він його руйнує, він його пробиває, так? І з цього відбувається одна з одного з симптоми уникнення, це спроба довитиснити, додисоціювати цей досвід. А з іншого боку, це він пробиває цей бар'єр захисний, і у нас відбуваються симптоми вторгнення. Він також там переглянув свою теорію сновидінь, про такі повторювальне сновидіння, які травматичне, це особливе для нього було сновидіння. Ну і всі знають, що саме на цьому матеріалі він вивів свою гіпотезу про потяг до смерті. Як прагнення анулювати, тобто вийти в спокій, скажімо так. Прагнення до смерті у Фройда – це прагнення до спокою. Тобто, можна сказати, перша лінія – це ми розглядаємо психічна травма, це який такий потужний болісний досвід, який неможливо обробити, і з одного боку, який неможливо ні витіснити, він настільки потужний повністю, так, як це просто в істерії, так, що він пробиває цей захисний бар'єр, бар'єр психологічних захистів. Ну, можна далі цю лінію, вона йде через лінію об'єктних стосунків, відносин, скоріше правильно, об'єктних відносин. Це про що в цьому досвіді відбувається. Тобто Ферберг розглядав, що це реактуалізуються персекуторні об'єкти, погані об'єкти. А з іншого боку відбувається, так можна сказати, руйнація добрих об'єктів. І він якби у нас У нас відбувається у людини травмованої стосунки, які вже актуальні з людьми, да, вони відчуваються як нестабільні, що от втрата цих стосунків, вона відчувається як екзистенційна, і скоріше, напевно, сказати правильніше, навіть не екзистенційна загроза, а вітальна загроза. Однак, з іншого боку, він ці стосунки намагається зберегти людина, але вторгається цей руйнівний персекуторний об'єкт, злий, від якого він намагається захистити. Він проявляє агресію. А з іншого боку, це руйнує знову цей добрий об'єкт, і він відчуває ще й провину. Да? Тобто у нас в цьому сенсі у нас завжди травма пов'язана з такою травматичною провиною. Ну, тобто можна казати про таку нарцисичну якість травми. Це одна лінія, яка розглядає саме досвід. Саме досвід. Була інша лінія. Ну, вона не була, вона є. Ця лінія, напевно, зараз вона більш така провідна. Це розглядання з травматичного досвіду з точки боку когнітивних процесів. Ну і зараз представник там Марді Горовіц, але ми ще скажемо перше про Кристал. Да? Вона, напевно, пішла перше від Генрі Кристала. Він розробляв інформаційно-процесуальну модель переробки психічної травми. Як він пише, да, що нищівні події можуть вивести з ладу здатність душі до використання тривоги як сигналу до мобілізації захистів. Коли цю систему зруйновано, тривога та інші афекти неспроможні обслуговувати потреби душі, афекти стають приглушеними, нищівними чи неадекватними. Его у відсутності нормальної переробки сигналу стає віртуально беззахисним. Один з можливих результатів цього там алекситимія, там глибокий розрив між словами та почуттями. Тобто він розглядає це з точки зору ураження скоріше его, ніж самості. Цю лінію продовжує Марді Горовіц. Ну, це, напевно, провідний не тільки спеціаліст у психодинамічному напрямку взагалі у світі, да, це, ну, він там, напевно, половина того, що розроблено для ПТСР, це цей спеціаліст. Він один із провідних, хто вводив цей посттравматичний стресовий досвід в ДСМ. От я назвав так когнітивна психодинаміка. Він каже про таку інтеграцію. Він сам називає свій підход психотерапевтичний як інтеграція психоаналітичного погляду та когнітивного. Він там багато що показав, але саме головне, що він каже, що у людини з одного боку були такі предиспозиційні когнітивні установки, переконання про себе, на які вплинула травма, або навпаки може їх там утворитися нові. Ну, наприклад, там був травматичний досвід, і я себе мислю як, наприклад, після цього як безсилого, безсильного, безпорадного.
І це інша лінія когнітивна, можна там сказати, з точки зору так, ну, грубо егопсихології. Є, можна сказати, спроби поєднати. Да? Наприклад, є такі автори, є переклад цієї книжки і на російську мову. А, до речі, про Горовіца, напевно, от, на жаль, немає перекладу книжки його ні на українську, ні на російську Stress Response Syndromes. От тут п'яте видання воно вже пройшло. Це, напевно, ну, я дуже рекомендую, хто володіє англійською. Це, напевно, ну, як на мене, один з кращих підручників по стресовим розладам, по ПТСР. Інші автори, Сьюзен Леві, Олександра Лема, ну, вони в чомусь намагаються, як мені здається, інтегрувати такий когнітивний та самісний підхід. У них так вводять чотири характеристики травми. З одного боку, це розлади прив'язаності, як пишуть, так, індивідуальна реакція на травматичну подію відображає досвід порушення якості та безпеки відносин прив'язаності. Термін прив'язаність підкреслює важливість як внутрішніх об'єктних стосунків, так і якості та наявності чи відсутності зовнішніх стосунків під час травми. Атака на прив'язаність – це, по суті, атака на можливість діалогу, обміну досвідом з іншим, який може знати про цю інформацію та отримати її. Травматичний досвід підриває або атакує психічну інтегруючу функцію наративу, здатність висловлювати власну історію словами, як щодо іншої людини, так і з точки зору побудови внутрішнього діалогу з об'єктами. Тобто перший такий про прив'язаність. Друге розглядає про сумування, те, що вони називають перверзія втрати. Травматичні події зазвичай передбачають непоправні втрати, з такими втратами пов'язаний значний біль і почуття провини. Часто цей досвід є занадто великим для людини, замість нормального процесу горя відбувається зрив. Коли людина особливо жорстоким і неблагодарним благаним засобом ідентифікує себе зі втраченою особою. Таким чином спотворюється нормальна здатність сумувати та оплакувати. Третя характеристика – це ідентифікація травматичні. Внутрішні об'єкти – це відносини, з якими людина більшою чи меншою мірою ідентифікується. Деякі ідентифікації підтримуються тоді, як інші можуть бути руйнівними. Травматична подія зазвичай прискорює деструктивний тип ідентифікації, це ніби індивід приймає форму природу того самого, що спричинило його страждання. Яку форму він не приймав, цей тип ідентифікації використовує дію, щоб замінити думку та розуміння. Ну і у нас може бути ідентифікація це з агресором, жертвою, з рятівником, ну і так далі. Да? Там якось на яку позицію, або може там переходити між цими ідентифікаціями. Ну і четверте, злам символічного функціонування. Це ми травма підриває здатність мислити символічно, розмірковувати над пережитим досвідом. Здатність символізувати дозволяє індивідуму представляти досвід подумки, а не конкретно. Після травми болючі та тривожні образи, думки та почуття часто не вдається утримати в свідомості, таким чином, щоб відрізнити їх від реальної події. Їх не можна зберігати як спогади. Замість цього ці думки та образи стають конкретними живими флешбеками, які зазвичай вриваються у свідомість як буквальне повторення пережитої події. Ну, отак, якщо от підсумувати, у нас таки, по суті, два вектори розгляду травми з точки зору змісту самого досвіду і з точки зору когнітивних процесів. Ну, з точки зору когнітивних, і те, що у нас може поєднувати ці два підходи, це саме менталізація. Нагадую, да, от визначення менталізації. Менталізація – це уявна психічна діяльність, яка полягає в процедурній інтерпретації поведінки, тобто автоматичній. Тобто вона може бути як свідомій, тобто вольовій інтерпретації, вона опирається як мислення, так і в автоматично процедурної. В зв'язку з інтенціональними психічними станами. Менталізація задіє складні когнітивні процеси, але в більшій мірі залишається доусвідомленою, на відміну від довільного мислення. Тобто менталізація, на відміну від символізації, ну це дуже схожі терміни, можна часто використовувати їх як синоніми, але все ж таки менталізація – це більш, скажімо так, уявлення всього психічного стану. Тобто, як би сказати так, квалія, да, такою сучасною філософською мовою. А символізація все ж таки можна говорити про щось конкретне окреме. Тобто менталізація – це більше мірі її, якщо відрізняти все ж таки від символізації, більше мірі використовувати як уявлення загального психічного стану себе, іншої, ну і так і побудови стосунків на цій основі. Ну, термін менталізація, ну, воно було до цих спеціалістів, до Бейтмана, до Пітера Фонагі, там по-різному можна перекладати його фамілію. Ну, вони так його, там, скажімо так, повністю популяризували, да, зробили таким провідним терміном. І вони використовували з терапії з опорою на менталізацію саме, ну, можна сказати, для дитячих травм, да, для межового розладу особистості. І вони розглядали цей розлад як наслідок того, що у дитинстві були травмуючі стосунки.
У жорстоких травмуючих стосунках в структурі самості інтерналізується психічний стан напряму ворожий дитині, що викликає стан невиносної напруги, в якому самість відчуває загрозу зсередини, а відчуття поганості стає всеосяжним. І вони це називають розрив самості, що призводить до порушення ідентичності, тобто до дифузності ідентичності на протилежність, як розглядає Кернберг, що він розглядає дифузність ідентичності як, ну, скажімо так, базис, да, а вони тут розглядають все ж таки базисно як самість, а розлад ідентичності як наслідок. А до чого ж тут менталізація? Так от, ці травматичні області, в цьому розриву самості, менталізація гальмується, да, до рівня там теологічності або психічної еквівалентності у захисних цілях. Тобто зниження, можу сказати, мені термін гальмується не подобається, я би сказав, зниження менталізації у межових пацієнтів – це як захист. З одного боку, можна дивитися на них як на тих, яких в цих стосунках менталізація була не розвинена, з одного боку, але з іншого боку, ця нерозвинена менталізація виграє захисні функції. І тому терапія, оця з опорою на менталізацію, з одного боку, вони придивляються, вони розвивають менталізацію, щоб вона трохи стала трохи вищою. Так, а з іншого боку, коли людина починає менталізувати трохи глибше, відбувається вихід цих всіх переживань. І тоді відбувається тоді робота з цими переживаннями. І от такий, якби такий танець, так, між менталізацією та от тим травматичним дитячим досвідом. Да? От можна сказати, от такий підхід. Ну, мені здається, що якось логічно було б цю терапію з опорою на менталізацію примінити не тільки для дитячого досвіду, але й дорослого, да, до актуальної травми, до ПТСРу. І тоді я, напевно, це час вже я пропускаю. Та, ну, скажімо так, нейробіологічне підґрунтя для травми, ну, два слова, так, що можна використовувати опорну менталізацію саме на когнітивні процеси. Сучасна нейробіологічна теорія ПТСРу все ж таки стосується того, що у нас знижується активність з одного боку префронтальних зон мозку. Ну, наприклад, одна з найбільш популярних сьогодні нейробіологічних моделей – це тримережева модель, де у нас знижується виконавчий режим роботи, default mode, пасивний режим, а активним є режим значущості, Salience Network. Інша теорія – це розрив синаптичних зв'язків знижена синаптична активність, знову ж таки, префронтальної кори, розрив синаптичних зв'язків з областю лімбічної системи, з мигдаліною, де цей досвід і присутній в такому ненаративному вигляді. Тобто можна сказати, що нейробіологія нам також підказує, що підхід такий більш такий когнітивний, менталізуючий, ну, доречний.
І тоді можна запропонувати таке визначення травми через менталізацію. Тобто психічна травма – це стресовий досвід, який руйнує менталізацію. Тобто справа не в тому, наскільки він болісний, тому що може бути достатньо болісний досвід і, скажімо так, якби травматичний по самому, ну, змісту, але людина його може мислити і менталізувати, і в такому плані це не є психічною травмою, ну, в такому визначенні. Тобто травма, отаке, скажімо, як аксіома, психічна травма, на відміну від психологічного конфлікту, це такий досвід, який неможливо мислити. Він пристає тільки в конкретному змісті. Ну, і тому, якщо з цього боку виходити на терапію, то тоді нам необхідно враховувати саме менталізацію. Тобто нам, якщо людина не може менталізувати цей досвід, тобто вона і не може його обробити. І тому нам в травмофокусованій психотерапії необхідно враховувати менталізуючі процеси. Ну, я пропоную от розглядати такі сім процесів, скажімо так, зниження менталізації, руйнування менталізації. Перше – це процес обезсмислення, тобто девальвація менталізації, от такий пригадав термін, який намагався, девальвація менталізації. Девальвується функція надання смислів, тобто цей травматичний досвід є абсолютно безсенсовим, безсмисленим. І людина так це і відчуває, що це те, що зі мною трапилося, це абсолютно безсмислено. Друге – це часова розірваність, тобто в точці травми у нас розривається автобіографічний час людини, вона не може зшити оце, є час до і після травми, менталізувати як континуум неможливо. Розщеплення, тобто девальвується функція мислення негативної та позитивної сторін досвіду як діалектичного цілого, тобто немає діалектичного мислення в цій зоні. Регресія. Регресія девальвується, скажімо так, его, яке спостерігає, тобто я з цьому досвіду я не можу стати на спостерігаючу позицію. Дихотомія. Немає континуального мислення, є дихотомічне мислення, або, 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 немає середнього. Заціпеніння, менталізація, що подія минула. Тобто ця подія не менталізується як та, яка була в минулому, вона менталізується як та, яка відбувається зараз. І відчуження, останній процес, девальвувався функція мислення довірливих стосунків, або інакше можна сказати, оце є зруйнований оцей добрий ідеальний об'єкт. Тобто не можна мислити стосунки як безпечні. І тоді в терапії, в травматерапії необхідно звертати увагу послідовно на ці, ну, знижньому, да, спочатку з відчуження, зацепеніння, і потім вже саме верхній процес – це про смислову функцію менталізації, і поступово відновлювати їх, а потім вже звертатися до цього травматичного досвіду.
Ну, так і пропонується, да, тобто 7 процесів рекурентних, скажімо так, побудову контакту. І в кожному процесі, насправді, це не просто побудова контакту, а психотерапевт дивиться на менталізуючу функцію, це відновлення менталізації контакту як довірливого, що може бути якийсь там ідеальний об'єкт. Нормалізація, що можна мислити цю подію як минулу і тільки потім обробляти. Відновлення менталізації континуального мислення світа, відновлення спостерігаючого его, функцію спостерігання его, діалектичного мислення, інтеграції часової, ну і надання сенсу, який би не була травма, травматичний досвід, він має сенс у цьому житті. Головне, де можна застосовувати, де, мені здається, терапія з опорною менталізацією має перевагу, це в груповому процесі. Чому? Тому що, хоча зміст травми може бути будь-який, да? Наприклад, насилля, втрата, там, бойовий досвід, там, ну і так далі, тортури. Але руйнування, девальвація процесу менталізації є універсальним. І тому через це ми можемо зробити гетерогенну групу, те, що нам зараз необхідно, тому що травма у нас, хоча ми переживаємо одну війну, але з різними травмами. І тому можемо зробити так одну групу, де ми працюємо саме з менталізацією. Ну, все, на цьому цей досвід був застосований у нас успішно в кризовому центрі, Київському міському кризовому центрі соціотерапії. Ми от хоча там гуманістичний підхід у нас більш такий, скажімо так, але це можливо і в психодинамічному. І наостаннє хотів подяку спеціалістам, з якими ми працюємо, які також причасні до цієї моделі. Олег Алішевський, Юлія Третяк, Артем Доронін, Леся Снегір, Артем Лисенко, Ірина Журавська, Олена Краснонога – це наша команда. Ну і дякую за увагу.